І так розпочнемо <clears throat> ознайомлення із шаблонами. Як ви бачите, структура шаблону е, доволі проста. Е, Ми з вами використовували три однакові шаблони, які якраз і по- по структурі однакові, розумієте як? Тепер дивіться, яка от е, система у нас з вами м, тут використовується. Ну, дивіться, ну, по-перше, land е, це, а, а, дивіться, ось отут стоять елементи, які зумовлюють брати і читати із нашого файлика .env різноманітні змінні. Да? От, наприклад, воно читає змінну locate, е, з- getLocate. Змінна getLocate – це е, е, викликати location, е, get, прочитати, да? Отримати location, а під змінною location в м, нашому, а, в нашому .env стоїть е, мова за замовченням нашого проєкту. Далі, стандартні теги — це кодування U T F вісім використовується. Це стрічка, пригадаємо, у нас для автоматичної, е, для підтримки м, адаптивного режиму, да, е, роботи нашого макета. Далі, title. Тут у нас за замовченням написано, що це title має Laravel, title – це заголовочок. Ми його потім будемо брати із наших е, різноманітних там е, елементів, які будуть передаватися контролером, тому зараз я не звертаю уваги. Далі. Це підключення у нас шрифтів, откудась, да, откудась, ну, рішили під... Можна все це поубирати. Далі, ось отут стилі. Дивіться, якщо воно, воно каже, е, якщо є стилі, да, то підключити, с- ну, пі- підключати стилі або не підключати стилі. Ну, в общем, поки що ось оце підключення стилів. Я не розказую, бо хочу о, цьому окремо увагу приділити. Далі head закінчується і, в принципі, наш маленький шаблончик. Дивіться, я хотів би, я хотів би, щоб ми з вами зробили наступні речі. Ми, щоб ми розділили ці всі елементи на три блока, так сказати. Дивіться, я зроблю в нашій папочці Views, так, і папочка Ресурс, папочка Views, папочка Views, зроблю папку, Е, господи, нова папочка. Нова папочка, яка називатиметься е, layout. Layout. Отак воно ж пишеться. І в папочці layout, а можна layouts було, да? А ми будемо, ми створимо декілька елементів. Причому, дивіться, як створимо. Я зараз візьму е, із нашого е, шаблона, от, от дивіться, ось оцю усю шапку і аж body, і хай і body. Оце все, що вище від цього. Я отсюда Ctrl-X вирізаю. Дивіться, вирізаю. І layout я роблю новий а, ну, P H P файл, який називаю header крапочка blade P H P. Це, с- ой, P H P, P H P не треба, бо P H P ж тут, да? Тип header blade. І натискаю кнопочку ОК. Воно мені в header blade я беру і от беру і отак оп, вставляю все те, що в мене було. А в самому шаблончику, наприклад, шаблончику Home, я просто прописую отаку штучку, дивіться. Е, щось, символ at. А далі, дивіться, отак от е, є директива include. Ви пам'ятаєте? Include. І в include я просто прописую папочка layout, дивіться, layout, крапочка, header. Include layout header. І все. Тепер забираю оцю штуку.
Роблю з її footer. Ну, ми ще будемо додавати там і в header, і в footer будемо додавати певні елементи. Значить, як я роблю? Дивіться, я отсюда Ctrl-X вирізаю. Отут от в layout і права кнопочка, новий файл. Пишу footer, крапочка blade. О, а, ну, ладно, ну, ну і Бог з ним, що я не новий P H P файл, просто тут напишу P H P. Поняли? Я не новий файл P H P, а просто новий файл нажав. Ну, яка різниця? Footer blade P H P. І в footer blade P H P просто оце включаю сюди. І тепер е, в нашому цьому home я пишу директиву include footer. Include footer. Ну, а тут у мене осталась одна сторінка. Так. Цікаво. Тобто, ці всі наші шаблони. Дивіться, е, я знову перевірю, як воно працює. О, головна сторіночка у мене, да, там, так, оп. Так само працює, все нормально. Дивіться, праву кнопочку, перевірити. Дивіться, у нього є head, дивіться, оте все підключається, бачите? І стилі, і все. В нього є body, у body, дивіться, є і header, і footer, все, все, все в ньому хорошо, красиво виходить. Тобто, ось отак ми можемо додати наші блоки. Тепер ще один нюанс. Я ще хуже хочу. Що ще хочу оптимізувати. Header і footer, ми з ними розберемося трошки пізніше. Я поки їх позакриваю, щоб вони мені тут не заважали. А тепер дивіться, я хочу зробити один базовий шаблон. Понімаєте як? Отут же будуть, буде різна інформація. В оцьому, в оцьому нашому блоці, в оцьому нашому блоці, е, получається така штучка, якби, е, що ми з вами м, будемо, ну, різні, різні елементи сюди, сюди, сюди будем, будуть встраюватися. Тобто на одній сторінці це одне, на другій сторінці це друге якесь, да? І як би я хотів тут, а, ну, дивіться, я зроблю зараз слідуючу штучку. Я, напевно, десь візьму в хедері, в цьому нашому хедері, коли вже body почалось, то я поставлю якісь пару дівів.
Е, дивіться, я поставлю о, пару div. Ладно, давайте е, просто поки по- просто поставлю div, просто div. Один і div другий. Давайте я одразу в бутстрапі буду робити. Напишу так, дивіться, клас. А, і сюди додам row. Так? А в цьому div row. М, ні, давайте я це не буду робити. Вирізаю от сюди, Ctrl-X. Давайте отут в Home я роблю це. Отут. Хай буде тут. Хотів ще хитріше. Ну ладно, трошки позже. І так, тепер отут, дивіться, я зроблю слідуюче. Я тут е, зроблю два стовпчика. Да? Один стовпчик е, div. Так, тепер ось тут пишу клас col, да? Клас е, col і ставлю ширину дев'ять, а другий div ширину три. Ну, разом дванадцять, щоб було. <clears throat> Справа в чому? Дивіться, я поки е, їх, ну, бутстрапа ще не підключив, але підключу. Тепер подивіться. Оцю штучку я можу унести, воно везде буде так, таке. От дивіться, виходить, ось отут, ось отут, на головній сторінці. Хай буде поки це тут. Можна було б унести, але не хочу поки. Дивіться, я хочу, щоб ви просто бачили. Дивіться, я от сюди, от сюди, я буду, я зроблю зараз слідуюче, дивіться. е, Ну, фактично, просто тут треба, щоб були елементи головної сторінки, ті, що на головній. А справа я тут буду sidebar. Отут буду, тут я напишу, що тут у мене буде sidebar. Подивіться. Sidebar. Ось отут буде sidebar, поняли? Ось отут sidebar буде. І я сюди просто підключу sidebar. Його теж сюди у layout і sidebar, справа колоночка буде така, справа колоночка, де будуть там загружатися там категорії, якісь модулі, будемо грузити туди. Тобто це буде така права колоночка. А це буде основна колонка. Поняли? Тобто я сюди sidebar буду грузити. Я можу прямо отсюда. Дивіться, я можу е, sidebar отут, от, ну, ну, про- просто прописати ось отак. Include sidebar. Ось сюди. Дивіться, отак от. Оп.
Include sidebar тут. Ой, sidebar. Стоп, layout sidebar, да? Layout sidebar. Sidebar. А е, в наших layout ах я праву кнопочку створити новий файл, е, новий P H P файл, я пишу е, sidebar blade. Blade — це у нас е, шаблонізатор, тому в назві Blade це буде sidebar Blade P H P. І тут я йому просто напишу, що е, нехай буде яка просто зараз поставлю H два якесь, да? H два, в якому напишу е, тут будуть додаткові модулі, напишу. Додаткові модулі, да? Модулі. І все, поки, поки я тут не займаюся розробочкою цього, е, закрию зараз я H два, тег наш H два. Так, закрити тег H два. І sidebar, він буде встраюватися от у мене на головній сторінці от сюди. Тобто праву часть буде встраюватися sidebar. Все, у нас там собі є, ми закрили, ми його підгружаємо і все. А ось отут, дивіться, тут же буде е, у нас сторіночка, вона буде мінятися постійно. То нам треба товар показати, то нам треба список товарів показати, то нам треба сторіночку контактів показати, то ще. Тут буде все очень, очень швидко і круто мінятися. Поэтому тут подставити голов... якийсь файлик отакий не підходить. А щоб всі ці елементи працювали по-різному, по-різному. Дивіться, то я зроблю слідуючий хитрий крок. Я зроблю із оцього шаблона Home, я зроблю такий шаблон, який в мене буде м, базовим. А від цього базового, або правильно сказати, не базовим, а батьківським. І від цього батьківського шаблона будуть наслідуватися всі інші шаблони. І тоді, дивіться, тоді в цьому шаблоні я пропишу, в базовому цьому шаблоні, я пропишу таку директиву, як yield.
Yield, і ось отут назву. А назва в мене буде, наприклад, контент. Нехай. Yield content. І тепер оце все я зберіг. Тепер ось оцей шаблончик Home, дивіться, я скопіюю, скопіюю. І праву кнопочку на в'юшках вставлю. І назву його App. Це буде головний шаблон у мене. App Blade P H P. І отак буде виглядати app. Те, що ми зробили, це і буде app. Головний шаблон. А оцей от шаблончик Home, шаблончик Home і інші шаблони, ми, ми не будемо писати все, що є в app. В цьому шаблончику Home ми напишемо просто таку директиву, як наслідуватися, extend, пам'ятаєте? Extends, наслідуватися від шаблончика A P P. Все, воно візьме шаблончик оцей app. Воно все оце візьме. А шаблончик app підгрузить header, footer, sidebar і так далі. Тільки, дивіться, тільки у секцію контент, в секцію контент, от yield content є, да? То в секцію контент ми напишемо так: section і позначимо content, section content. Отут ми пишемо end section, зразу треба закривати. N, да ну, N, D section. В секцію content напишемо. Тут буде головна сторінка. Головна сторінка. Тут буде головна сторінка. Тепер в, о, що, в контакти точно таке саме буде. Дивіться. В контакти буде своя сторінка. Ctrl-A, Ctrl-V. Тільки е, тут буде не головна сторінка, яка е, сторінка контактів напишемо. Контактів. І в сторінку About Ну, що це за мною? Буде про нас. <clears throat> Все. Тепер дивіться. Коли ми підемо сюди і попробуємо, як воно у нас все працює. А, що в нас там треба написати? W P R S, да? Е, W P R S local. Дивіться, тут буде головна сторінка. Якщо ми підемо на сторіночку е, контакт, то тут сторінка контактів. Оце не справа, ну то позже підключимо. Да? <clears throat> Сторінка контактів буде, і тут сторіночка About. Дивимося, сторінка About. Тепер знову ще раз поясню, що ми з вами зробили. Ми з вами зробили базовий шаблон, <clears throat> від якого наслідуються всі інші шаблони. Просто в інших шаблонах, ось сюди в yield, ми поміщаємо просто те, що нам треба. Ми кажемо, от, <clears throat> сторіночка, наприклад, Home, ми кажемо наслідуватися від головного шаблона, а в секцію контакт помістити оцю от бред оцей, да? Так само сторіночка контакт, ми кажемо наслідуватися в головного, але в секцію контакт помістити от это. І так далі. Тобто всі шаблони у нас будуть наслідуватися від головного шаблона, від батьківського шаблона, який має назву у нас app. А сам цей app, він, він просто формується наступним чином. Сюди header підгружається, вниз footer, справа підгружатиметься sidebar і є головна частинка, в якої за допомогою нашого метода yield додається секція контент. А секція контент буде <coughs> разна, разна, разна для інших сторіночок. Ось отак ми з вами попрацювали із шаблончиком. <coughs> Із шаблончиком. Тепер давайте ми з вами трошечки проговоримо про підключення до нашого м, е, шаблона, про підключення Bootstrap до нашого шаблона. Е, вот, і м, е, про підключення C S S стилів.
Значить, е, для того, щоб підключити C S S, ми з вами підемо в папочку Resource, є App C S S. О, і отут воно щось розказує. Ну, я цього всього не трогаю поки. Добре? На, каже, е, Tailwind підключати. Тут я потім розкажу, що це таке, це новенька така штучка. Але давайте я зараз зроблю який-небудь такий поганий крок, як напишу body, правильно? І для body поставлю, наприклад, там background color і отакий от. І подивлюсь, що буде. Оновити. А воно каже, нічого нема. Layout не став таким. В цьому справа, послухайте. Для того, щоб все це працювало, треба ось тут записати директиву е, нашого е, ось цього Vite config J S, да? Е, нашого препроцесора Vite, який виконує компілювання і виконання стилів. Давайте попробуємо його запустити. Щоб його запустити, ми у, нашій, у нашому, у нашому терміналі ми пишемо просто слово Vite. О, і воно каже, дивіться, хочете, нажимайте localhost отак. А хочете, просто оновіть сторіночку, дивіться. Оновив сторіночку. І бачу, що у мене спрацював мій C S S. Подивлюсь, що тут відбулося у нас. Тут ми з вами, дивіться, беремо ось тут папочку public, да, і бачимо, що в принципі тут нічого не, не, не спроєктувалося з цих файлів, да, але в оцьому ось Vite config, дивіться, в оцьому Vite config J S написано, що брати ресурси при конфігуруванні препроцесора Vite, який е, цим займається, брати файлик app C S S і app J S. Ми ці два файлики будемо використовувати. В файлику app C S S ми будемо е, стилі працювати і обробляти. У файлику е, app J S будемо писати JavaScript і ми будемо їх використовувати, бо без них якби жити скучно зовсім. А, так, ну, давайте підключимо Bootstrap. Можливо, да? Можливо, Bootstrap підключимо. О, яким чином підключити Bootstrap? Та давайте попробуємо. Я не впевнений, що він у мене вийде зараз, да? Підключити Bootstrap е, таким чином. Е, так, давайте підемо.
Не пам'ятаю. Я недавно робив тут справу в чому, що дуже змінюється, ну, вся структура. От в'юшку візьму, layout, і, і, і отут от header оцей хочу подивитися. Угу. Це така. Так, ладно. А если мы, давайте бі- бі- будемо простіше, давайте спробуємо стандартним способом. Значить, я може не спрацювати, знову ж таки, я зараз піду на Bootstrap. Bootstrap, get Bootstrap, example, ні, просто на get Bootstrap. А, і е, я не пам'ятаю, да, отак ось, да? Ось цю строчечку скопіюю, поставлю її до себе а, у файл header. Звісно, поставлю його перед, е, перед, перед, перед от сюди. Вот. І тепер е, отут от на нашому тому самому нажму Ctrl F п'ять. Так, Bootstrap спрацював. Чого видно, що він Bootstrap спрацював? Бо у нас в модулі роз, рознеслися е, ну, на, на, на наші класи, м, кла- клас row, клас col, вони спрацювали, це з Bootstrap ми так передбачали. Поки що так підключимо, нехай воно буде у нас так підключено. Ну, на сьогодні, мабуть, все, що стосується шаблонів.